Хочу сьогодні записати таке відео, поділитися своїм досвідом, можливо, комусь також стане в пригоді. Як підкормити трошки своїх кур, щоб вони почали краще нести яйця. Я це вже перевірив буквально ось тиждень назад. Думаю, може також комусь буде цікаво. Маю ось таку пшеницю. Проста, звичайна, суха пшениця, і відео про те, як проростити. Проростити пшеницю і давати курам. Як показала практика, то досить таке вона допомагає їм краще нестися. Ось набрав я пшенички, маю такий лоток, як вже раніше я показував. Вони такі багатофункціональні, і в кроликівництві я їх використовую, і розсаду в них садю, і так якби по потребі то беру. І зараз він якби знадобився для такої справи, як ось ця. Насипав я пшениці, щоб сухенька пшениця, такий слой десь, ну, до сантиметра, напевно, в цей лоток. Ось, і зараз залию теплою водою, такою тепленькою, щоб пшениця покрилася там на пів сантиметра, на сантиметр, то якби не принципово. Ось так тепла вода парує. Залити і роз, розмішаю, щоб вся пшеничка була в водичці, щоб набиралася водою. Ось так розмішав. Можна ще трошки долити, бо як то маловато. Ну, так десь. Ось, і залишаю на... Це зараз ранок. Скільки зараз? Пів одинадцятого вже дня, можна сказати. І залишаю до вечора. До вечора вона в такому режимі залишається. Вона якби вбирає в себе воду, скільки їй потрібно, трошки набухає. Ось, і потім ввечері я прийду. Ну, я ще це покажу, звісно. Прийду, цю воду злию через друшляк, щоб не було лишньої води. Як, як вийде максимально, щоб злити воду. І далі, далі якби покажу, що до чого, вже покроково. Перший крок це ось такий. Набрати пшениці таким не, не грубим слоєм, я ж кажу, десь до сантиметра. Залити теплою водою і залишити, ну, на день, цілий день. Якби зранку до вечора, нехай вона собі набирається води. Ось, а потім прийдемо, я злию воду, якби покажу. І який буде далі етап, якби покажу. А ось, якби рядом пшеничка, яка вже, вже проросла. Це я її півтора дня назад, напевно, так само замочив, злив воду. Ось, і ось такий вже має вона вигляд, якщо камера передасть. Ось видно, такі росточки попускала.
Це я вже забігаючи наперед, думаю, покажу, що воно. І таку вже пшеницю вже можна згодовувати курам. Я, наприклад, обмішую в корм, та як я замішую там варена картопля, буряк. Ось, і корм роблю спеціальний. Подивився у канал на Ютубі є «Сучасний фермер». Ось. І по його рецептурі, якби я роблю корм. І ось це все обмішую. І зараз почав додавати <clears throat> цю пшеницю. І саме, якби чому я так впевнений, десь, напевно, на відсотків дев'яносто п'ять, що саме через ось цю пшеницю, яку я почав давати, почали кури краще нести яйця. Тому що до цього вони несли, я не пам'ятаю, скільки їх там, це я пересчитаю. І вже, напевно, у наступному відео, коли буду зливати ось цю воду, то я вже скажу, скільки там кур у мене. То вони несли яйце два тако через день, ну не дуже. Тому що якби курничок там в мене він холодний, і саме морози були, ось що я замітив, що зазвичай, коли морози, було в нас мінус дев'ять, мінус дванадцять, то вони взагалі перестають нестися, немає ні одного яйця. Ось, а тут саме такі морози, мінус дев'ять, мінус дванадцять, пару днів тримали. І перед цим я буквально три дні ось давав ось цю таку пшеничку. І буквально через, ну да, на третій день це я приходжу, чотири яйця знесених. Ось. На другий день вже після цих чотирьох яєць я приходжу, сім яєць. Сім яєць було знесених, потім на, ще на наступний день було два, і ще на наступний було вісім. Якби так по, по наростаючій. Сьогодні не знаю, скільки там буде. Яєць вже і потепліло, в принципі, там вже нуль, мінус два, ось така температура, то... Але саме, що я замітив, що якби ще не були морози, то я б, можливо, не був би такий впевнений, що саме ось ця пшениця якби їм допомогла в такому збільшенні якби, того, що вони несуть яйця. А саме морози, я на дев'яносто п'ять відсотків впевнений, що це саме через цю пшеничку, такі якісь вітамінчики їм саме, видно, були необхідні, які вони отримали, і ось так вони віддячили мені. Ну, так що досить, досить непогано почали нестися. Тому ось таке відео, поки, поки завершую, ввечері ще включуся, коли буду зливати ось цю воду з цієї пшениці і далі ще розкажу, що до чого і як. Так, ну що, вже вечір, майже четверта година, так як і казав, зараз покажу, на якій стадії у нас пшеничка, яку ми замочували. Ось так вона трошки набухла. Зараз зливаю воду, стідюю. Такий рундель взяв. Зараз обережно постараюся злити воду. Так.
Ну, ось так. Злив. Шурунделі лишилось назад сюди. Ось. І все, і так розрівнюю. І залишаю до ранку. Тепер цілу ніч воно буде стояти. Ще вологи тут вистачає, ще щось потягне зерно, яке потрібно. І вже на ранок воно повинно буде вже таке бути, як ну, лопнувши і показатися з нього росточки. Починати якби проростати. О, приміщення тут не, не тепле, якби, це літня кухня. Таке воно. Коли пропалюю, то тепло є, зараз не пропалюю, тут, в принципі, прохолодно, але все одно воно проростає, те, як і показував ось цю, ось цю пшеничку, то тут вона проросла і, в принципі, нормально, не дуже їй тепло і потрібне, як оказується. Тому поки що ось такий етап. Перший був, це ми залили теплою водою, потім цілий день воно стояло, ввечері воду злили, і до завтра воно стоїть. Завтра прийду, подивлюся, що воно. Зверху, можливо, воно трошки підсохне, то переколотю знизу наверх, щоб рівномірно воно було якби однакової вологості, що знизу, що зверху. І так ще воно день постоє, і вже на слідущий день вже можна буде, я думаю, вже буде ось таке якось тут, і вже можна буде давати. Ну, це я ще покажу, яке воно буде завтра. О, і коли вже можна буде його згодовувати. Порахував я своїх курей, двадцять три курки в мене. Кури, до речі, прості, безпородні, якби не, не заточені на яйце. Прості, обичні, домашні, якби, як то кажуть, підзаборні кури. Тому хтось там може буде казати, що там мало яєць. Ось, але кури, я ж кажу, простячки, тим більше приміщення, як я вже й казав, холодне, то щось там требувати з них грандіозного, якби немає сенсу. А ось так, відколи почав давати, як я вже й казав, повторюся, ось цю пшеничку, то результат, результат непоганий. Тому поки так, до завтра. Так, наступний день. Зранку прийшов. Ось такий вигляд має наша пшеничка, яку ми вчора замочували. Так вона набухла. Тут ще під низом влага є, через те я кажу, що потрібно переколотити, щоб була рівномірно вона зволожена. Ось так вона виглядає. І почали показуватися маленькі такі голочки-росточки. Це вже пішов процес пророщування.
Вже камера і не передасть, наскільки воно є, ну я думаю, видно. Саме-саме почали росточки пробиватися. Ось це на другий день така, такий етап якби пророщування. І на протязі ось цього всього дня, ну, два рази, три рази, я не знаю. Просто прийти і пере, перемішати ось цю всю пшеничку, щоб, бо все одно вона зверху підсихає, щоб вона рівномірно була зволожена. І все, і ось вона собі за, ще за сьогоднішній день ще більше проросте. А завтра вже можна буде, завтра, післязавтра там, якби, можна буде вже давати курам. Так що ось такий процес пророщування, кому було корисно. Можливо, хтось має інший досвід в пророщуванні пшениці, то напишіть в коментарях, можливо, дуже замудрено я якби це роблю, але як на мене, то нічого такого тут немає важкого. Водою залили в перший день, цілий день стояла, ввечері злили. На другий день прийшли, переколотили буквально два-три рази за день, і на третій день вже третій, там четвертий можна давати. Використовую я ось таких три лоточки, у мене є перший, другий, цей, що я показував вчора. Я також його періодично ще переколочую, хоча вона вже тут майже і суха. Ось, але переколочую, і такі росточки є, вони, бачите, і не засохли, і влага все одно зберігається в пшениці. Тому ось таких три лоточки я постійно забезпечений е, пророщеною пшеницею. Получається, один вигодував, засипав другий, поки годую, ну, засипав той, що вигодував, поки вигодовую другий, перший вже підходить, вигодував другий, вигодовую третій, вигодував третій, перший той, що вже засипав, він вже готовий. І так якби безкінечний цикл ми забезпечені такою пшеничкою. Просто в залежності від об'ємів, комусь, можливо, більше потрібно, комусь менше. Мені, я якби пристосувався так, мені вистачає три лоточки і безперервно я маю пшеничку. Тому всім дякую за увагу, до побачення.